Всім бажаю здоров'я, тестується наш станочок. Уже десь около години він тарахтить. Ріже він е, ветки. От така виходить фракція. Мені вона устраює. Якщо, <clears throat> якщо для мене ця фракція устраює, зараз розповім для чого. Е, та щепка, якщо у кого є така от пічка на пелеті, звичайна пічка на пелеті, то замість пелети можна закидувати туди щепку. Там достатньо місця, ця труба сто двадцята, подача на сотую, гріє, і якщо у вас буде такий щепоріз і така пічка, то у вас е, зима обезпечена теплом на всі, всі сто відсотків, тільки затрати на бензин. Тому що ветки валяються в кожному селі, їх хватає, взяв, нарубав собі, у мішки упакував, суху з мокрою перемішав, і вона горить безкоштовно. Тільки затрати на свій фізичний труд і на бензин. Все. Оце е, такий станочок е, дуже навіть необхідний для, у хазяйстві. Він завжди потрібен. По-перше, у вас веток не буде, не вал- не валяться, не будуть валятися там десь під заборами, там в огороді, а все вони перейдуть, е, переб'ється на щепку і згорять у пелетній пічці. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Е, Він ще трошки потестується. Я хочу поставити е, двохручейний шків профіль Б, там на низ треба. І, і все, і він готовий. На два ремня буде. Так що звертайтесь, пишіть, кому потрібен, будемо балакати. Всі кошти, які будуть виручені, вони пойдуть на Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, слава Україні!